Замена магазина.
Замена магазина.
Замена магазина.
Так, ось кучність, бачиш твоя? Більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 патронів з 10, молодець. Так держать. Важко треба попасти по кучності. Пішли подивимося у тебе. Так, а це у нас невідмінник, да, бойової підготовки? В молоко, в молоко, да? В молоко. Ясно. Будемо тренувати. Слідуча вправа з заміною магазина з цілі, що з'являються. Зміна магазину. Зміна магазину. Положення стоячи. Як навчали, як навчали, давай, давай. Ну.
Готов.
Цілям, що з'являються одиночними, вогонь. Сьогодні у нас вогнева підготовка і навчальні вправи. Це бінокулярна стрільба, це на автомат навскидку і влучають мішень букву А. Далі друга вправа — це по цілям, що з'являються. Ростова, кулеметний розрахунок і грудна мішень. Є ростова, грудна. Займаються у нас другу неділю, то 50% десь вони вже вміють. Далі ми їх донавчимо. Буде на 100% все.